В роботі легендарна п'ятерочка в нас побувала в еф десять кузові на такому комплексі дрібничок. Почнемо спереду. По-перше, полірнули оптику, захистили антигравійною плівкою та відновили непрацююче Д Х О. Для цього нам потрібно було розібрати фару. Далі ми замінили тріснуте лобове скло на нове. Пофарбували диски. Диски двохколірні з проточкою. Пофарбували супорта в червоний, такий бемвешний колір. Далі зробили антихром деталей. Автомобіль чорний, йому буде пасувати це. І, як і всі власники B M W, це і не виключення, захотів притемнену оптику. Притемнили її поліуретаном, тобто плівка захисна. Ну і, звичайно, срібні труби тут були зайві, ми їх пофарбували в чорний глянець. Ось такі, здавалося б, невеличкі дрібнички, але в комплексі вони додають автомобілю елегантності і нового зовнішнього вигляду, чого і добивався власник. Отож, якщо вас цікавить такі проекти, ласкаво просимо, звертайтеся.